Під час апаратної наради начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк зазначила, що економічний простір працює в жорсткому режимі економії. Більшість підприємств не працює.
Економічний простір працює у жорсткому режимі економії. Більшість підприємств, як ви сказали, не працюють. Працюємо у напрямку організації міських та приміських перевезень. Садово-городні масиви всі охоплені перевезенням, тому цей, скажімо, період буде закритий в повному обсягу. Також проводиться подальша робота по організації надання часткової компенсації за встановлення лічильників холодної води. За серпень місяць надано таку допомогу 30 особам. З початку дії цієї програми вже охоплено 95 осіб.
Очільник громади зазначив, що є проблема з перевезенням пільгових категорій громадян.
Я був на базарі, і жінка підходила про те, що у нас погіршився пільгове перевезення пасажирів із Вінниці до центру міста. Давайте подумаємо над цим питанням.
Доповіла про роботу свого відділу Іоланта Долгих, заступниця начальника фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні фінансування головних розпорядників здійснювалось відповідно до розпису бюджету та з урахуванням вимог постанови 590. Направлено на забезпечення життєдіяльності громади, безпеку та оборону. Профінансовано перший аванс та інші видатки згідно наданих пропозицій по фінансуванню. Також на минулому тижні, незважаючи на постійні технічні затримки та незручності, фінансове управління та головні розпорядники, нами завершено перший етап перегляду та затвердження бюджетних пропозицій на 26 рік на платформі Міністерства фінансів «Логіка». Усі пропозиції головних розпорядників затверджено. На цьому тижні до «Логіки» будемо відправляти прогноз місцевого бюджету на 26 рік та будемо очікувати його перевірку та погодження.
Погодження місцевого бюджету – це шлях розвитку, який визначає майбутнє громади та дозволяє перетворювати ідеї на реальність і будувати комфортний простір для життя.